Хрестителю Христів, проповіднику покаяння, не відкинь мене, що каюся, але, з'єднуючись із небесними силами, молися до владики за мене, недостойного, сумного, немічного і печального, який потрапив у різні біди житейські, змученого хвилюючими думками мого розуму, бо я, вертеп злих діл, зовсім не маю кінця гріховним звичкам, бо розум мій прикутий до земних речей. Що маю робити, не знаю. І до кого звернуся, щоб спасти свою душу? Тільки до тебе, святий Іоанне, благодаті тезоіменний звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого від народжених. Ти сподобився торкнутися глави Царя Христа, Агнця Божого, що взяв на себе гріхи світу. Його ж благай за грішну мою душу, щоб хоч віднині, в одинадцяту годину, я поніс тягар благий і нагороди прийняв з останніми. Так, Хрестителю Христів, чесний предтече, перший у благодаті, мученику, постників і пустельників наставнику, чистоти учителю і близький Христа, друже, тебе молю і до тебе вдаюся, не відкинь мене від твого заступництва, але підніми мене, хто впав у великі гріхи. Обнови душу мою покаянням, як другим хрещенням, бо ти обох начальник. Хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Очисти мене, оскверненого гріхами, і допоможи ввійти туди, куди ніщо скверне не входить, у Царство Небесне. Амінь.